Брати Грім Королева бджіл. Якось двоє королевичів подалися у світ шукати пригод. Захопило їх там у свій вир життя, збилися вони на манівці та вже й не повернулися додому. Тоді найменший королевич, якого всі звали дурником, пішов шукати своїх братів. Та коли він нарешті. Знайшов їх, ті почали сміятися з нього. Де вже тобі немудрому домогтися чогось у світі, як навіть ми, багато розумніші за тебе, з чим прийшли в нього, з тим і лишилися. Пішли вони далі разом і натрапили на мурашник. Двоє старших братів хотіли розвалити його і подивитися, як перелякані мурашки. Бігатимуть і переноситимуть у безпечне місце свої яєчка. Але дурник сказав Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви зруйнуєте мурашник. Пішли вони далі і побачили озеро, де плавали качки. Старші брати хотіли полювати їх, але дурник не дав їм і сказав Не чіпайте їх. Мені буде дуже тяжко, якщо ви вб'єте цих качок. Потім вони натрапили на бджолине до у якому було так багато меду, що він аж по стовбурі стікав. Два брати хотіли розпалити багаття під деревом і подушити бджіл, щоб забрати увесь мед. Але дурник знову не дав їм і сказав Не чіпайте їх. Мені буде Дуже тяжко, як ви попалите бджіл. Нарешті брати прийшли до якогось замку. Бачать, а в стайнях стоять кам'яні коні, і ніде немає жодної живої душі. Вони оглянули весь замок, кожну його залу, і скрізь було порожньо. Аж ось у самому кінці вони натрапили на двері. Які були замкнені на три замки. Але в дверях було маленьке віконечко. Брати зазирнули крізь нього в кімнату і побачили там сірого, як попіл чоловічка, що сидів біля столу. Вони погукали його раз, другий, та чоловічок ніби і не чув їх. Аж за третім разом він підвівся, відімкнув двері. І вийшов до них. Але не озвався жодним словом, тільки повів їх до столу, заставленого всілякими наїдками і напоями. А коли брати наїлися і не пилися, відвів кожного до окремої спальні. Другого ранку чоловічок прийшов до старшого брата, мовчки кивнув його головою і підвів його до Кам'яної таблиці. Глянув королевич на таблицю, а там написані три завдання, які треба виконати, щоб зняти чари з замку. Перше завдання визбирати в лісі за день з-під моху перли зачарованих королівен. Усіх тих перлів була тисяча, і якщо до заходу сонця хоч одна перлина не буде знайдена, той, хто шукатиме їх, Обернеться в камінь. Старший брат пішов у ліс і цілий день шукав перлини, та знайшов до вечора лише сто. І коли зайшло сонце, сталося так, як було написано на таблиці. Він обернувся в камінь. Наступного дня пішов у ліс середній брат, але йому не пощастило так само, як і старшому. Він знайшов до вечора не більше як двісті перлин і обернувся в камінь. Настала черга йти в ліс дурникові. Шукав він шукав перлини, але спробуй, знайди їх серед моху. Дуже то була забарна справа. Побачив він, що до вечора всіх не вишукає, сів на камінь та й заплакав. Сидить, він плаче, аж гульк. А до нього йде мурашиний король, якому він дорогою врятував життя, і за собою п'ять тисяч мурашок веде. Почали вони нишпорити під мохом і невдовзі познаходили всі перлини і поскладали в кубку перед дурником. А друге завдання було таке дістати з озера ключа від спальні королівень, Прийшов дурник до озера, а по ньому плавають ті самі качки, яким він дорогою врятував життя. Довідалися вони, що йому треба, пірнули на дно і витягли ключа. А третє завдання було найважче треба було з трьох заснулих королівин вибрати наймолодшу і найкращу. Але вони були всі одноковісінькі. Тільки тим і відрізнялися, що перше, ніж на них наслано чари їли неоднакові солодощі старша грудку цукру, середня ложку сиропу, а найменша ложку меду. Зажурився дурник, хіба можна вгадати, що котра їла? Аж гульк, а до нього летить королева бджіл, в яких він урятував. Від вогню дорогою. Вона обнюхала уста кожної із заснулих королівин і врешті сіла на уста тієї, що їла мед. Так дурник узнав, яку королівну треба вибрати. Як тільки він назвав її, чари відразу розвіялися, всі прокинулися зі сну, а ті, хто обернулися на камінь, Знову набули людської подоби. Дурник заручився з наймолодшою і найкращою королівною, а коли помер її батько, став королем, а його брати одружилися з сестрами нової королеви.